Друзі, привіт! п'ятого лютого Верховний суд прийняв рішення, яким шокував усіх нас з вами, юристів, також всю правову систему. Це рішення більш відоме як рішення про незворотню мобілізацію. Ось такий фаталізм, друзі, коли людину мобілізували без В Л К з порушенням, по суті, процедури, а демобілізувати не дозволили, тому що, ну, вчорашній день нам ніхто не поверне, тож мобілізація є незворотньою. І одразу після такої гострої, жорсткої критики та інформаційного шуму вийшов представник Верховного суду, суддя, спікер КАС В С, і сказав, що люди, не хвилюйтесь, <laughs> це не рішення в зразковій справі. Тож кожна справа має свої особливості, тож для когось мобілізація буде дійсно незворотною, а для когось зворотною. Ось так. Чому виникає така дивна ситуація, скажете ви? А тому що, друзі, інколи за деревами ліса не видно. І сьогодні в відео я вам все юридично поясню, чому в деякому контексті глобально цей суддя правий. Я наведу вам конкретне рішення суду, яке вже набрало законної сили, тобто не було вже скасовано в апеляції, яке було прийнято проти правової позиції Верховного суду. Тобто суд відступив, не врахував та висловив незгоду і зобов'язав військову частину звільнити громадянина зі служби, якого було мобілізовано якраз з порушеннями на В Л К. Але спочатку, друзі, не забудьте підписатись на канал, поставте дзвіночок, ви допомагаєте його розвивати, просувати відео в рекомендації, поширювати правильний, достовірний аналіз законодавства України, а не популізм. І також в мене є і телеграм-канал, заходьте й туди. Там багато корисних новин, моїх коментарів, судових рішень, а також там є корисні зразки заяв до Т Ц К, поліції та Міноборони. Користуйтесь на здоров'я. Тож, друзі, чому Верховний суд так раптом здав назад? Що сказав суддя Верховного суду на цей рахунок? Кожна справа має свої особливості, свої індивідуальні обставини, які встановлюються на підставі доказів. І він додав, що в даній справі військовослужбовець майже рік прослужив, після чого згадав, що не проходив В Л К. Кожна обставина справи впливає на результати вирішення спору. Говорити, що мобілізований, в якого встановлений факт порушення як непроходження В Л К, обов'язково буде залишатися на фронті, це невірно. Але додав, що якщо буде така сама справа, то цю позицію дійсно мають враховувати. В усіх інших випадках обставини різні, друзі, зверніть на це увагу. Докази різні, тому суди можуть прийняти інші рішення, які будуть відповідати на спірні питання. І тут одразу ви, мої розумні глядачі, які вже майже юристи, <laughs> можливо, згадаєте, що так в нас вже є закон про судоустрій, статус суддів, в нас вже є КАС, де є дійсно чіткі вимоги, що суди враховують висновки Верховного суду. От, наприклад, візьмемо стаття двісті сорок два. Що тут зазначено? Що при виборі застосуванні норми права до спірних правовідносин суд враховує висновки щодо застосування норм права, які викладені в постановах Верховного суду.
І ось запам'ятайте, будь ласка, ось це слово «до спірних», тому що тут, у цьому положенні, головне не слова висновки Верховного суду, а якраз ось саме спірні правовідносини. І ось вам приклад бунтарського, обґрунтованого і, головне, такого, яке вже набрало законної сили рішення суду, а, який висловив незгоду ось цій позиції Верховного суду щодо незворотності мобілізації. В цій справі людина також була мобілізована, по суті, з порушеннями, з грубими порушеннями В Л К. Але дивіться, що в даному рішенні пише суддя. Він пише, що висновки Верховного суду є незастосовними до спірних правовідносин. Увага, друзі, це саме те, на чому я акцентувала увагу, спірні правовідносини. По цій конкретній справі. І це саме те, про що якраз і сказав суддя-доповідач Верховного суду, що кожна справа індивідуальна і е, кожного разу є конкретні обставини, які можуть бути відмінними від тих, які були е, у справі, по якій було постановлено рішення Верховного суду. Друзі, і от респект просто Дніпропетровському окружному адміністративному суду в цій справі, який зазначив, що у справі, яку розглядав Верховний суд, позивач посилався на відсутність хвороб, які б свідчили про його ймовірну непридатність. Натомість у цій справі позивач з моменту виникнення спірних правовідносин заперечує свою придатність до військової служби і не згодний з рішенням В Л К. Суд зазначає, що протиправні дії не можуть спричиняти протиправних наслідків і не погоджується з позицією Верховного суду, що факт непроходження позивачем медогляду під час призову на військову службу не є свідченням непридатності позивача до військової служби та не є підставою для звільнення зі служби в порядку статті двадцять шостої. Суд цікаво розтлумачив статтю двадцять шосту закону, де є безпосередньо підстави для звільнення, і зазначає, що такої підстави для звільнення з військової служби, як непроходження позивачем медогляду під час його призову, є виключно свідченням того, що законодавець при написанні зазначеної норми виключав взагалі можливість проходження військової служби особи, яка є непридатною до служби, бо не пройшла медогляд. Тобто, коли писали цей закон і цю статтю, взагалі навіть думки такої не допускали, що ну, має бути порушена там процедура і непридатні будуть таки призвані на військову службу. Тобто там йде презумпція апріорі правомірності медогляду, розумієте? Цей суддя якраз навпаки вважає, що ефективним захистом порушеного права позивача є визнання протиправними і скасування всіх рішень, які прийняті за наслідками порушення процедури призову на військову службу. Тобто, друзі, висновок такий, що доцільно в одному контексті не працює в іншому. Та людина, якщо ми говоримо про рішення Верховного суду, була мобілізована без В Л К взагалі. В даному ж випадку Дніпропетровський суд зазначає про В Л К з порушенням, тобто ми вже бачимо відмінність. В рішенні Верховного суду людина не заперечувала свою придатність, в цьому ж випадку навпаки людина різко проти висновку В Л К і заперечує свою придатність. Що зробив Дніпропетровський суд як результат? Він визнав протиправною і скасував постанову В Л К, Визнав протиправною і скасував наказ начальника про призов на військову службу, визнав протиправною і скасував наказ командира і зобов'язав військову частину звільнити людину з військової служби. Ось так. То, друзі, висновок такий для вас, що відступ від позиції Верховного суду навіть зараз, навіть під час мобілізації можливий, але для цього повинна бути відповідна аргументація судді, який напише в рішенні, в чому конкретно ось саме ці спірні правовідносини не такі, як ті, щодо яких вирішував Верховний суд справу і постановив відповідну позицію у своєму рішенні. І це найголовніше, це питання кваліфікації судді, на якого ви попадете, незалежності судді і доброчесності. А що думаєте ви? Пишіть свою думку в коментарях. І якщо вам було цікаво, корисно та інформативно, поставте вподобайку, пишіть свої коментарі і не забувайте підписатися на цей канал. Ваш інспектор права.